Сьогодні я забрав <clears throat> урожай суниць. Ось які вони, красавиці. Сорт називається Гігантела. Ось такий він. От. Сорт середній. Займає площу півсотки. Ягоди в період дозрівання ще тільки. Ось такі вони. І ось такі вони. Сорт старовинний, так сказати. Ще при Союзі вирощували. Садоводи знають. Особого уходу нема за нею. Це тільки боротьба із хрущем, личинкою хруща. Заморозки дошкуляють. А також любить полив. Повреждається інколи слизнями, но коли слизні їдять її, значить, вона екологічно чиста. Ну, слизнями борються благополучно їжаки, жаби. Ось така моя суниця зібрана з півсотих. Відро через день можна збирати. Такі красавиці.